Всіх вітаю! Починаю серію досліджень будівельних матеріалів. Сьогодні це цементно-стружкова плита торгівельної марки Armor Plate. Взірці мають розміри п'ятнадцять на двадцять сантиметрів товщиною десять міліметрів. Будемо їх палити, топити, топити і морозити протягом тривалого часу. А що ми з цього отримаємо, побачите вже у другій частині цього відео. Для вас це буде секунда, а для плити багатоденне тижневе випробування. Ну що, поїхали? Результат після п'ятнадцяти хвилин відкритого вогню на одну сторону. Відправляємо ще на п'ятнадцять хвилин. Так виглядає друга сторона. Півгодини є, ну давайте для повноти експерименту ще півгодини нехай лежить. Погріється трошки. У нас минула одна година відкритого вогню, будемо виймати взірець і дивитись на результат. Ще дуже гарячий. Два взірця добу провели під водою, не розбухли зовсім. Один сантиметр товщини як було, так і є. Цей залишиться у мене в воді ще, далі буде плавати. А цей ми відправимо в морозилку. Морозилка у нас гарна, мінус двадцять поставив, буде лежати добу на мінус двадцять.
Разом з Петрушкою, я думаю, буде йому там зручно. Нехай відпочиває. А це у нас професійний буде аквалангіст, буде дайвер. Я думаю, що тиждень мінімум буде лежати. Доба минула, давайте дивитися. Що він? Ну, виглядає нормально. Давайте ще поміряємо його товщину. В розмірах залишилось. Е, ну що, виймаємо? Нехай розмерзається. Будемо так повторювати цикли замерзання-розмерзання. Тепер на добу кидаю назад до брата туди, в воду. Пірнає. Все, через добу буду виймати і знову на мінус двадцять. Після трьох діб знову. Три доби в воді був. Кидаємо знову на мороз. У мене два взірця. Цей пройшов півтора місяця циклів замерзання-розмерзання. Доба мінус двадцять, доба у цьому відрі в воді поруч з оцим. Оцей лежав півтора місяці просто в воді, отут, в цьому відрі. Значить, останні сім діб цей лежав повністю в морозильці. Мінус двадцять. Давайте подивимось на лінійні розміри. Взірці були у нас довжиною двадцять сантиметрів. От. Ширина п'ятнадцять, так можна і не перевіряти, якщо довжина залишилась. І що нам ще треба подивитися, це товщину. Давайте приміряємо товщина. Це у нас десятка в зірці. В зірці от, цей через цикли проходив, більш е, такі суворі умови йому створювались. Цей просто е, лежав, кайфував у воді.
Е, що ми маємо? Так само. Товщина залишилась, лінійні розміри залишились. Нагадаю, півтора місяці це було у нас досліджень таких. Добре. Добре.
А поки ви дивитесь фото реальних об'єктів, давайте під, підіб'ємо підсумки цього експерименту. Під час тесту на вологостійкість Ц С П не втратила своїх властивостей після півторамісячного перебування у воді, що робить її ідеальним рішенням для облицювання басейнів, фасадів та покрівель будівель, відкритих балконів та терас. Тест на морозостійкість, підтверджений цими експериментами, робить її ідеальним матеріалом для цоколів, фасадів, балконів та терас у регіонах з частими перепадами температур та заморозками. Вогнестійкість дозволить використати в будівлях та конструкціях з високими вимогами до пожежної безпеки, облицювання камінів та печей, захисту дерев'яних елементів будівель. Широта застосування Ц С П, як ми бачимо, обмежується лише нашою фантазією. Цей продукт вже знайшов широкий попит у приватному та комерційному будівництві, ландшафтному дизайні, а також у промисловому будівництві. Під відео я залишу посилання на інший відеоряд, в якому я особисто монтую цементно-стружкову плиту по дерев'яним балкам на відкритому балконі. Там ви побачите, як легко і зручно працювати з цим сучасним будівельним матеріалом. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, діліться вашим досвідом у коментарях. Буду дуже радий надати відповіді на ваші запитання. Всім вдачі та гарного настрою. Пока.